61 мільярдів тоді, коли нам вони потрібні були.
Пане Віталію, хочу трошки змінити тему. Я почну з доволі дивної реакції, яку я надибав у Фейсбуку такого фаната Зеленського, який ну, не надто розумний, який написав, що 20 травня починається другий термін Зеленського. А чи можемо на цей подовжений термін Зеленського так подавати, як його другий термін?
Я не знаю, хто це написав, вони можуть писати, в принципі, все, що завгодно. Все, що завгодно. В цій ситуації там теж, навіть, якщо не помиляюся, чи час Олена Зеленська, вона там ніби обмовилась, там говорила вже, що і другий, і про третій термін. Розумієте? Тому це таке. Це має бути, ну, по великому рахунку, по закону, але з другої сторони, ми ж не знаємо ніхто, коли завершиться війна.
Так.
А не знаючи, коли завершиться війна, ну, якось з чинною владою, яка не має вже довіру, а просто кажу, за 70%, ну, Зеленського менше, а всіх інші, всі, які там інституції, вони фактично дискредитовані, вони не мають легітимності. Щоб продовжували вони далі бути при владі, це вся країна йде до краху. В кожній любій країні в такому випадку називається це перевантаження влади. Це не означає, що звільнити двох заступників глави офісу, якої чомусь аж 10 заступників, так, які не належать безпосередньо до команди глави офісу, а взяти тих, які належать, що це є перезавантаження влади. Це не перезавантаження влади. Перезавантаження влади – це коли обираються зовсім інші люди, їм дається якраз оцей вотум довіри, тобто ступінь цієї суспільного схвалення, яке називається легітимністю. І тоді люди, звичайно, такі, як ми от з вами, ми тоді то, що вони приймають, ми в той чи інший спосіб виконуємо. Чому така ж, знову ж, реакція негативна по мобілізації? Саме через відсутність легітимізації тих людей. Бо вони говорять одне, а люди бачать, що насправді відбувається все зовсім інше. Ну от Безугла, якщо я не знаю, там мені так пересказали, я це особисто не бачив, може ви бачили. Кажуть, що ніби вона там десь сказала чи написала, що у кого є дві машини, одну треба забирати на фронт.
Я цього не бачив.
Ну, якщо це дійсно так, ви розумієте, ну про що тут говорити? Тобто вони, депутатів, вони собі по 5-6 покупляли під час війни, кажу, крадуть всі там мільярдами, а у звичайних людей треба забирати машини. Це при тому, що звичайні люди дають донати для того, щоб машини купляли, їздять за кордон, волонтери їх привозять. Раніше привозили простіше, зараз так все ускладнене, що от і привезти навіть важко.
А як бути з тим, що зараз рейтинг Зеленського впав? Він ще не є критично низький, але тенденція вона не зупиняється. І може так статися, що за місяць-два цей рейтинг впаде до критичної позначки. Ну, по-перше, що вважати такою позначкою? І друге, а що тоді буде?
Ну, я вам скажу так, що з моєї точки зору вже зараз вона, ця точка критична. Все інше це просто критична точка, вона буде, як би це правильно сказати, з точки переходити, я не знаю, якусь пляму, з плями, потім ще якусь там, не знаю, в що. Тобто, якщо не буде вжито певних заходів і рейтинг буде довіри, а саме довіри, знижуватися, знижуватися, це ні до чого доброго насправді не приведе. Тобто по-перше, буде саботування всіх рішень, які вони приймають, ніхто на них не буде звертати уваги. Потім може наступити момент, коли оце несприйняття влади, так? Зараз вже є фактично несприйняття влади. Коли якщо такий низький рівень, це вже несприйняття влади. Він, з моєї точки зору, вже рухається до такого визначення, як агресія, агресивна оцінка влади. Тобто негатив ми вже пройшли насправді. Агресивна оцінка діяльності влади, вона, як правило, завжди приходить до протестних дій, чого нам не потрібно. І от поки ми не дійшли до реальної вже агресивної оцінки всієї діяльності влади, владі треба вжити дуже серйозні заходи, щоб цього не сталося.
Так. Наприклад?
Ну, знову ж, легітимність, от по пам'яті я вам скажу, там, це значить суспільне схвалення політичного курсу, кадрових рішень влади. Так, це так загалом. Бо треба міняти політичний курс і провести серйозні кадрові рішення. Кадрові рішення треба почати з того, що кожен має займатися своїм. Має бути нормальний уряд, який не виконує вказівок дзвінків з Офісу президента. Офіс президента має займатися чим має займатися. Тобто це реально має все зробити, щоб воно не тільки з точки зору візуалізації має бути зроблено, з точки зору функціонування держави має бути зроблено. І от набирати людей, які тільки тому, що я от там знаю чи не знаю, хоча то можуть бути і кваліфіковані люди, цього не виключаю, таке теж може бути. Ну і головне, що треба зробити, треба реально розібратися з корупцією, яка є зараз мародерство. Якщо по соціологічному опитуванню люди вважають, що мішає розвитку держави України на першому місці стоїть навіть не війна, а корупція, це вже все, це вже приговор для влади. Тобто це ж насправді так складно. Береться остання соціологія або робиться спеціально. Все, що стосується людей, яке їм саме болюче, що б вони хотіли, щоб цього не було, що заважає, і по цим пунктам просто робляться відповідні рішення. Це нічого складного нема. А це кадри, от там зараз скажу, і це, безумовно, от корупція, це в першу чергу.
Хоча, знову ж, з моєї точки зору, реальним виходом міг би стати, я вже втретє чи вп'яте повторю, закон про проголошення стану війни. Але він, тим більше, я так розумію, якщо законопроект був 7114 24 лютого 2022 року, він пропав, і вже кажуть, що ніби він не був, але чомусь взагалі такого законопроекту немає, зразу є 7115 про застосування Збройних сил, теж від 24 лютого. Значить, в цьому законі вже було щось прописано. Якщо там не прописано або дурниця, тоді нормальні фахівці дивляться, як такі закони працюють в інших країнах, як в нас, і це працює. Там два ключових моменти має бути. І, до речі, якимось там третім, п'ятим може бути і вирішення проблеми Зеленського з легітимізацією, що поки от проголошення стану війни, виборів нема, хоча воєнний час теж написано, що вибори не можна проводити, Верховний Головнокомандувач там виконує свої функції. Тобто таким чином ще раз так ось юридично спробувати легімітизувати все це інше. Але там ключові два моменти. Цивільні не вмішуються у хід ведення війни. З моєї точки зору, ніякої ставки Верховного Головнокомандувача не має бути апріорі. Як це там вони там, напевне, в цьому. Має бути воєнний кабінет, як це в будь-якому світі, а не вигадали собі ставку. У нас ні Верховний Головнокомандувач, ні міністр оборони не служили в армії. І не має бути ніякий міністр оборони цивільним, це все дурниці, нісенітниця. Так, в мирний час ми можемо про ці речі говорити, але коли війна, точно не. Він визначає кадрову політику, кого призначити, кого не призначити, це ж дурниця повна. Тобто треба цивільних просто забрати з армії. Просто. Який контроль? Про що ви там взагалі говорите? Має бути воєнна прокуратура, а ніякі громадські там грантоєди, які сидять і самі потім займаються корупцією і відміняють потім всі ці тендери прозоро і будуть укладати угоди, і вони не будуть публічними, які ніби такі були супер-пупер діячами, антикорупціонерами. Воєнна прокуратура має працювати. Але знову ж, це кадрова тоді вже політика, туди мають бути призначені відповідні люди, які дбають про країну, а не про свою кишеню. Ну і другий важливий варіант, безумовно, це реальний перехід на воєнні рейки економіки. Все має бути заточено на війну, все, без виключення. Шити одежу хлопцям, які на війні, взуття, не купляти за кордоном. Це дасть робочі місця всередині країни і тим самим певна економіка буде працювати. А Росія це зробила фактично, а ми ні. Ми на словах говоримо. Кажуть, стільки вже ми навиробляли тих безпілотників, але всі все рівно, і дронів, а всі все рівно збирають через телевізор. Якби стільки назбирали, скільки треба, то би хлопці з фронту, правда, би не просили. Тобто розказують, що вони є, а ті, хто на війні, кажуть, що в них нема. Я дивився буквально 2 чи 3 дні назад сюжет один на Франс 24, де брали інтерв'ю в нашого одного бійця в окопі.
Чи близько коло окопа. Ну так видно, що близько, до нуля точно. І він сказав фразу, що я просто був шокований. І він сказав, а це ж пішло на всю Францію, на всю цю франкомовну, де вони там все це транслюється. Що він сказав, що у нас дронів у 2015 році було більше, ніж зараз. І каже, то, що порівняно з тим, що в них є, в нас, каже, так, каже, все, воювати це, каже, неможливо. Але нам розказують, що за 2 місяці вже 200 тисяч зроблено.
Так. Це цікаво. Пане Віталій, я вам дякую за цю розмову. Отже, це був Віталій Бала, політтехнолог. <clears throat> Якщо вам було цікаве це відео, а воно було і цікаве, і дуже емоційне, обов'язково поставте вподобайку, напишіть про це, дайте про це знати, підпишіться на мій канал. І все буде Україна. Дякую.